Почати люстрацію в судовій системі вимагають автомайданівці. Сьогодні активісти намагалися заїхати на територію апеляційного суду Києва. Міліція автомобілі з тризубами не пустила, тому автомайданівці заблокували в'їзд та пішли на перемови із головою суду. 19 грудня у суді мала розпочатися люстраційна перевірка, проте її перенесли на півроку. Керманич відомства пояснює, чекають висновків Конституційного суду та змін у люстраційному законі. Активісти переконані, люди в мантіях намагаються уникнути покарання за те, що під час Революції Гідності кидали протестувальників за ґрати за надуманими приводами.
Судді повинні в першу чергу вивісити свої декларації публічно і почати процес перевірки.
Ми не знаємо, коли ж буде розглянуто остаточно і подання Верховного суду в Конституційному суді. Тому вибрали орієнтовний термін. Я думаю, що до 19 червня 2015 року всі ці питання будуть вирішені. Ніяких тут намірів відносно ухилення.